Микола Григорович, ви говорите про те, що припинення вогню найближчим часом навряд чи вдасться досягти. Скажіть, будь ласка, а тоді про що говоритимуть, якщо відбудеться наступний раунд перемовин американці та росіяни, враховуючи, що спецпосланець Путіна Дмитрієв говорив про це, що можуть відбутися найближчим часом ця зустріч?
В першу чергу будуть говорити про те, які є перспективи співробітництва США і Росії. Це сьогодні один із ключових елементів переговорного процесу. Економічне, енергетичне, логістичне. Зрозуміло, по ряду напрямків це якраз зняття санкцій, поновлення дипломатичних комунікацій, тобто багато чого, що цікавить США і Росію в плані двосторонніх стосунків і, відповідно, вирішення проблем, в першу чергу, в економіці і вигідних стратегічних проектах, включаючи рідкоземельні матеріали як альтернативні проекти співробітництва з Європою і з Україною. Не дивлячись на те, що ми там їдемо на переговори по рідкоземельним матеріалам, стратегічно США бачить більше передумов для цього з Росією, на жаль. Тому якраз Росія буде намагатися диктувати, які ж умови. Будуть переговори про мир і перемир'я, от, і навіть припинення обстрілів, але вигідних Росії. Як вони сказали, об'єкти інфраструктури, які ми нищили, нафтопереробку, яка снабжала війська, давала прибутки на зовнішніх ринках. Мирний Чорно і Азово регіон, але і для операцій Росії, які навіть крадене зерно по цьому напрямку де переставляє в різні країни. І саме головне, функціонал Чорноморського флоту, який має переміщатися в Севастополь вільно і наносити, зрозуміло, каліброві удари по Україні. Оце такі будуть перші кроки, перші, як вони говорять, кроки. Ми говоримо про те, що повинно бути і першим самим стратегічним кроком, і зараз вимагати США із Європи, щоб було ясно, це припинення вогню по всьому фронту. Що в нас важливіше? Об'єкти інфраструктури і енергетики – це дуже важливо, але саме важливо – це діти і люди, прямо скажу, які були вбиті цими днями. І з припинення вогню в цілому по всій території України, цивільній території і Росії, це основний пункт. І ніяких аргументів не може бути ні в Трампа, ні в Путіна, ні в кого іншого. Тому що вбивають людей, конкретно дітей, людей, які без можливості захищатися, захистити себе. А тоді енергетика, а тоді Чорне море, а тоді всі інше. Але якщо припинити вогонь, я прямо скажу як спеціаліст, його можна проконтролювати, що воно дотримується. Тоді включаються ресурси космічні, Агентство національної безпеки контролює всі ресурси світу, трильйони різних контактів, команд для вогню, пусків любих з конкретної точки. І радіолокація, зрозуміло, і оперативні можливості контролю з конкретного місця, хто здійснив пуск або вистріл, І хто дійсно куди, в якому напрямку запустив. Миттєво ідентифікується, миттєво ставиться питання про недопущення таких дій, або тоді, так сказати, вже відповідальність сторони. Оце все по силі, але при великому стратегічному бажанні. І якщо ми декларуємо, і Трамп особливо, і Маск буквально вчора, що це святе життя людей не нищуть, то давайте припинимо вогонь, не бити по цивільним територіям. А друга частина буде тоді припинити вогонь на лінії вогню, тобто на лінії розмежування фронту. Це друга частина. А третя частина – це домовленості вже про мир, який повинен йти вже сьогодні. Але, як підкреслюю, на справедливих умовах. Якщо навіть і перехідний період ми не визнаємо території, які окуповані за Росією, може якийсь перехідний період щодо їх повернення, це ще може бути в процесі обговорення, але не здача територій і повністю втрата суверенітету України, на що зараз націлений Путін і хоче отими заходами спокуси США різними проектами глобальними розподілу світу купити Трампа, його команду. Ну так точно не буде, тому що навіть, я підкреслюю, зараз контактуємо з командою Трампа, переконуємо, що це їм провал. І давайте задіємо план економіки Б, оце ці чотири позиції стратегічні, що явно будуть реальні для Путіна. Знаючи Путіна і команду, отакі воєнні, оперативні, енергетичні і глобальні світові – це аргумент, але повинен бути реальний, викладений в конкретних баченнях на протязі декількох тижнів, що вони будуть задіяні системно. Не знову ж теорія, як Макрон або Стаймер, а от конкретно. Все, наприклад, з 20 квітня розпочинаємо системні заходи. Воєнні, економічні, технологічні, оперативні, і вам було мало місця. І по пунктам показати. Оце буде аргумент. Путін діє тільки на критичні, реальні аргументи, а не на риторику, загрозу, побажання. Це для нього заохочення для агресивних дій і для виконання своєї програми.
Микола Григорович, попрошу вас прокоментувати так ще одну новину, таку історію, враховуючи ваш досвід і ваш фах. Видання The Guardian пише про те, що проамериканське неонацистське терористичне групування The Base, яке пов'язано з Росією, платить людям за теракти в Україні. Тобто, по факту, американці в Росії платять людям за теракти в Україні. І, зокрема, вони закликають місцевих мешканців здійснювати атаки на електростанції, військову та поліцейську техніку, військових і поліцейських, урядові будівлі та політиків у містах, зокрема в Києві, і якби так керівнику цього угрупування Назару надається політичний притулок. Скажіть, будь ласка, от знову ж таки, коли ми говоримо про такого роду дії, як ви вважаєте, ну тобто наскільки вони суттєвий вплив мають на розвиток російсько-української війни, враховуючи і задіючи тут знову ж таки, що це саме американці, тобто яка ваша думка стосовно цього?
Я просто маю інформацію, що Росія використовує окремих американців для прикриття, тобто не прямо з позиції Росії вербовка ведеться, що само собою ми виявляємо, Служба безпеки звітує про такі викриття конкретних терактів або вже їх підготовка безпосередньо. От, і коли самі росіяни готують уже агентуру з начиненими бомбами або іншими вибуховими пристроями і взриває навіть своїми агентами безпосередньо на об'єкті або біля об'єкту. Але цей формат ми виявляємо по різним контактам. Тому намагаються вербувати зараз американців, начебто союзників України, щоб ми не мали можливості, ну, широкомасштабно працювати. Ми ж націлені на Росію, а от варіант Б – це якраз варіанти вербовки іноземців. І особливо американців це дуже ефективно. Тобто вишукують в структурах, які вони фінансували раніше в США, в Європі, це ультраорганізації, праві, ліві, які фінансовані Росією, вже давно створені резидентські структури в їх організаціях для того, щоб тоді скеровувати проти політики конкретно своїх країн, щоб не підтримав Україну, і терористичних актів щодо України. Частина з них прибувала навіть в Україну, начебто якісь волонтери або прихильники України, а виявлялись як агенти Російської Федерації. Оце якраз той формат, як прикрити за рахунок громадянства країни-партнера, начебто. Тому такий варіант уже нам відомий, розробки йдуть, виявляються, от, але ці факти поодинокі і не являються вирішальними.
Великобританія виявила російські датчики, які шпигували за атомними човнами. Суперяхти також підозрюють у шпигунстві, зокрема про це пише видання The Sunday Times. Ймовірно, пристрої були призначені за підводними човнами, оснащеними ядерними ракетами. Так, ці датчики викинуло на берег і більшу частину знайшли за допомогою мінних тральщиків. І відомо, що ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні британським спецслужбам стало відомо, що підводна розвідка Москви могла використовувати і суперяхти, які належать російським мільярдерам. Микола Григорович, знову ж таки, враховуючи ваш фах, скажіть, будь ласка, ну наскільки часто такі випадки, в принципі, можуть зустрічатися, які ще додатково росіяни можуть задіювати методи шпигунства, так, на вашу думку, і все це, ну, тобто, яким чином допомагає росіянам, скажімо так, тоді в своїй діяльності, як вони здійснюють на території вже Європи?
Ну, в першу чергу ми відзначаємо, що йде широкомасштабна війна, і в цій війні використовуються не тільки всі позиції на фронті, а широкомасштабні дії розвідок Російської Федерації по всьому театру військових дій, включаючи наших союзників. І тому космічна розвідка, яка дійсно представляє багато десятків спутників шпигунів, контролюють всі ресурси на території країн перебування в морях, де знаходяться їхні суда, особливо військові крейсери, атомні підводні човни, ударні групи, які мають застосовані для швидкого реагування проти Росії під час нанесення ними удару ядерного, як будуть розміщені, наприклад, ті ж британські, французькі ядерні засоби, як вони можуть пускатись або формувати траєкторії пусків на Росію у відповідь на ці удари. Зрозуміло, їх переміщення, дислокація, націлювання, щоб Росія мала можливість ударити конкретно по човнам, по крейсерам або по іншим об'єктам, які будуть задіяні в війні проти Росії, ні удару по відповідь на Росію, і для захисту своїх теренів або союзників, наприклад, тих же поляків, прибалтів, які знаходяться сьогодні під загрозою вторгнення. Тобто сьогодні йде така масштабна війна космічна. Тоді друга ситуація – це кібер, це різні моделі проникнення в системи керування уряду, той же Британії, якщо ми беремо сьогодні приклад Британії, Міноборони, Центра комунікації і координації при уряді Британії, які входять Міноборони, розвідки, технічна розвідка, військові структури. Я знаю, просто ми з ними співпрацювали в різні періоди і співпрацюємо зараз. Якраз проникають туди, тому що там якраз саме секретні матеріали, які формуються в плані захисту Європи, країн НАТО, Британії самої і, відповідно, контрдії проти Росії. І, зрозуміло, ці тактичні формати розміщення різних розвідможливостей на берегах, у морі, під водою, плаваючі суб'єкти, контролюючи якраз можливість переміщення атомних підводних човнів Британії, це і в плані радіо, і акустики. Це, зрозуміло, на торгових судах, на тральщиках і на великих яхтах. Всі сьогодні в Росії олігархи, їхні засоби задіяні в війні. І приватні спутники, і, відповідно, всі приватні суда різних типів, системи зв'язку, які використовуються великими корпораціями, і ці ж яхти, які використовують олігархи для прогулянок. І чомусь вони почали прогулянки проводити біля країн НАТО і, зрозуміло, берегів теж Великобританії. Оце все знаково, тому що в Росії ніхто тепер не може вийти з орбіти контролю Путіна, якщо виходять, зрозуміло, що в них перспектив немає ні в бізнесі, а деяким вже життя, тому що ми знаємо ряд бізнесменів десь дивно були нейтралізовані або померли. Тому в даний момент це все задіється активно.
Датчики, які викинуті буквально біля Британії, це один із елементів, я прямо скажу, сотень елементів, які сьогодні кинуті на контроль якраз Великобританії і можливості, яка займає саму активну позицію підтримки України.
А чому вони задіють саме ось ці так яхти, мається на увазі, так, мільярдерів російських, мається на увазі, що вони там дозволяють вмістити ось це обладнання необхідне для такого роду дій? Тобто як це відбувається, Микола Григорович?
Ну, саме головне, що яхти вони мають, ну, буквально таке цивільне призначення і мають право заходити в любі порти країн світу. Практично обмежень немає. Тобто ні санкцій по обмеженню, ні відповідного контролю. Це, як ви знаєте, такий варіант приспати особливо розвідок і контррозвідок, ну, як вони говорять, бдительність. Тобто, щоб вони не особливо звертали увагу. То заходить яхта, чого ж на неї реагувати? А вона заходить там, де потрібно, або баражує по тим маршрутам, які чітко використовуються Міноборони і спецслужбами Британії для підготовки відповідно заходів проти Росії або виявлення шпигунської діяльності на різних напрямках. Тому це варіант прикриття, такий, знаєте, красивий. От і в даний момент там можна пічкати що завгодно, тому що яхти, як правило, великі, мають можливість розмістити апаратуру і приховати під різні радіо і комунікаційні формати, що є, відповідно, і потужні радіоможливості. На яхті ж розміщаються і системи зв'язку, перехвату, відеоконтакту. Тобто це начебто для прогулянок, для людей. А це можна принципово поміняти на більш потужну апаратуру або використати ту, але якраз збільшити її можливості на порядки в плані контролю можливих ресурсів Британії, виявлення радіосигналів в морі. І зрозуміло, що саме головне – це вільний рух, тому що воєнний рух визначається конкретними угодами і контролем, і тим більше зараз супроводженням. Всякі тральщики і, ну, наприклад, військові торгові суда обов'язково конкретні шляхи сполучень. І відхилитися дуже тяжко, тим більше зараз. А от яхти можуть міняти позиції, можуть, їм же ж не прописаний якийсь регламент чіткий. Вони тільки повідомляють про те, що вони рухаються там, щоб були забезпечена безпека, не зіткнулися, наприклад, з судами або ще чогось, і порухалися. І проблем немає. Але тепер, я думаю, буде активно контролюватися кожна яхта уже олігарха у всіх регіонах світу.
Микола Григорович, безмежна вам подяка за цікаву та фахову розмову і за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. Звичайно, слідкуємо за подіями, аналізуємо у наших з вами спільних ефірах і, користуючись нагодою, запрошую вас обов'язково до нашого ефіру ще. Дякую вам. Так, і давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них.
Дякую, всього доброго.
Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, це дасть змогу, аби думку Миколи Маломужа змогли побачити та почути якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Дякую.